Здається, це щука. Вона скреготить зубами. Вона не хоче підніматись. І вона все ж таки зандер, причому заліковий на всю свою зандерячу голову. Давай. Оце я затримався біля греблі. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на невеличкому ставку неподалік від Харкова. В кадрі Oleg_Sizon. Це вже буде просто якесь розважальне відео на свій канал власний. Якщо хоча б щось спіймаю, то хоча б дома наїмося судака. Точка біля греблі, здається, безпрограшною. Тофет два і сім, дванадцять грамів вольфраму. Здається, корчів тут не було. Працюємо. Перша проводка завершується. Ноль контактів. Я, звісно ж, доведу до берега. Під берегом якесь сміття, гілочки. Корчів нема. Зачепив когось. На падінні когось зачепив. Хтось живий. Пручається трохи. Зандер. Так, він, але бебі. Не заліковий. Такого я навіть на солідці підніму. двісті п'ятдесят грамів. Сідай поки що до підсаки, якщо влучу. Влучу. А потім зробимо красивенну світлину, якщо вас там багато. Чітко так з'їв, дивіться. На падінні, якісно, не потребуючи якоїсь там анімації, фігації, просто взяв і з'їв. Приманка сподобалась, то без розмов. Ну, давайте тут поковбасимось трошки.
Контакт. Слухайте, він тут. Це, скоріш за все, теж такий невеличкий. Контакт був дуже делікатний, я практично не підсікав. Але відчув на гачку щось подібне. Подібне до того, що вже сидить в підсаці. Локація впритул до греблі нарешті почала давати рибів. Знов контактик. Це судаченята. Вони бавляться, вони дограються. Нарешті я вас знайшов, злодіїв. Я вас знайшов. Зараз отримаєте пропозицію, що не можна відхилити. Nimble. Дводюймового nimble на десятці. Зазвичай до перебирання приманок ставлюсь скептично. Головне знайти рибу. Але ж в даному випадку абсолютно очевидно, що вони чогось дивного хочуть. Хочуть якогось окремого підлаштування. Бачите, nimble миттєво дає результат. Те, що в мене там на гачку, здається, більше. Ні, не більше, а просто за бочину. Той самий дрібнесенький, зараза. Це мені навіть для світлини не потрібен. Результатом це поки що назвати не можна, бо риба не з'їла, чесно, а зачепилась. Але буде і результат. Буде і результат, бо я знайшов вас на свалі, і я на вас зараз відтягнусь.
Контакт. Як же він делікатно їсть. Обережний. І чомусь до гори пішов. Чому ти пішов до гори? Зандери не ходять до гори. До гори ходить щука. Лобань ходить туди. А ти хто? А ти йдеш вперто в берег. Зараза. Заліз в кущі, виліз з кущів так. Той самий зандер за щоку. То вас там до чорта, я бачу. Але ви вередливі. Ну теж сідай. Nimble втомився. Який ще не втомлений. О, це ж цікаво. Чи має значення колір? Вічне питання. Я на нього багато разів вже відповідав. Десь п'ятдесят на п'ятдесят. В половині випадків відповідав ні. В половині так, звісно ж, має значення. Що ж я зроблю, як воно так в результаті експерименту виходить. Інколи байдуже, а інколи важливо. Ось вам зелений. Ану. Чи має значення колір? Дубль вісімсот вісімдесят вісім. Колір має значення, на зелений не клює. Але ж зачепилась клешня. То може в клешні справа, а не в кольорі. Ще дубль. Чи колір має значення? Чи все ж таки руки? Насправді я знаю, що має значення. Має значення монах. Зараз під монаха підкину. Отримаю нормальний контакт. Так я ще не проводив.
Лінія класна. На класній лінії ніхто не клює, бо колір має значення. Та що ж, знов ультравайолет. Так. Знов його. Чарівний дванадцятий. До речі, дванадцять грамів, бо я вже бачу, що хто вище б'є, той краще грає. Десятку додому, дванадцять. дванадцять грамів. Дванадцятий колір. Ось нарешті. Воно. Це був нумерологічний секрет. Зараз приїдуть санітари і заберуть Олега Івановича до дурки, бо він вже заговорюється. дванадцять грамів Вольфрам Коста Jig System, модель бомба. Максимальна дистанція на локації під греблею. Щоб надурити злих судаків. Закрутився гадський nimble в повітрі. Він як закрутиться, ще ближче летить. Але з цим нічого не зробиш. Ага. Ні. Все ж таки дванадцять теж можливо. Невже нарешті нормальний? А, щука. Ха-ха-ха. Здається, це щука. Вона скреготить зубами. Вона не хоче підніматись. І вона все ж таки зандер, причому заліковий, на всю свою зандерячу голову. Давай. Оце я затримався біля греблі. Того красеня валив. Банзай. Банзайський банзай. Легенда змінюється. Ці бебіки мені більше не потрібні для світлини. Вони тікають додому.
А зандера красеня буде зважено. Я все ж таки замінив батарейку в цих злісних вагах. Ця риба поїде додому, тому мені абсолютно вже байдуже, як її чіпляти. Зачіплю, як всі пересічні рибалки чіпляють. Що маємо? Маємо кіло п'ятсот тридцять п'ять. Півторушка. Дуже смачний друг. Безумовно, поїдеш додому. Все ж таки це класно, що я залишився, щоб впіймати хоча б щось додому. І дуже класно, що увімкнув камеру. Це чергове підтвердження. Без камери робити не можна нічого. Знімаємо, знімаємо. А як ще влетить, то й до коробки зазирнемо. Риба під греблею до чорта. Риба не дуже хоче їсти, але інколи деяким зандерам приходить до голови дивна ідея <laughs> розкрити рота. Після чого вони потрапляють до підсаки досить швидко. Контакт. Боже, як же це класно підібрати. Підібрати нарешті техніку. Ну, залік чи ні? Роздивимось тебе зараз, та залік. Заліки пішли. Дводюймовий nimble відкрив скриньку з заліками. Підкілушечка. Для наших водойм стандарт. Бачите, як nimble з'їв. Молодець. Теж підеш на вечерю. Вечеря сьогодні буде. Я обіцяв зазирнути до коробки, то ось вона.
Невеличка коробка під Arion вісім три два ел ес. Фет два і сім, Віброворм два, Nimble два, Nimble один і шість. Відповідні гачки, вольфрам від четвірки до дванадцяти. Все джигріг, все Коста Джиг Систем. Це все. Цього мені, як виявилось, вистачило для хоча й пожежної, але нормальної судачої сесії. Найкращий напрямок уздовж дротів. Це вже очевидно. Уздовж дротів або під ними. Оп, підчепив. Знов підчепив когось. Підчепив на викиді. Зараз подивимось, як воно зачепилось. Воно важкеньке. Але може так бути, що це дрібний зандер, якого я тягну за бік. Воно спочатку пручалось, потім заспокоїлось. Воно все ж таки невеличке. Невеличке, але підсаку потребує. Заходь. І це, здається, той третій, якого мені не вистачало. Хоча ні. Він невеличкий. Зробимо не так. Посидить в підсаці. Посидиш? О, бачите, бородою даванув. Посидить в підсаці, а я спробую його збільшити. Даванути бородою – це вже конвенційна судача атака. Ніхто не скаже, що цю рибу забаграно. Даванув – молодець. Я знов заряджаю nimble туди. Може, хтось ще даване. Як не крутить клешнями, то нормально летить. А ну давайте. Наввипередки бородами. Nimble два, дванадцятий колір, дванадцять грамів вольфраму. Щоб збільшити того судака, що сидить в підсаці. Я можу його відпустити, можу забрати, але краще все ж таки відпустити, впіймавши більшого.
На гачку хтось сидить, але я ще не знаю, чи це те, що треба. Порівняємо. Ні. Перший більше. Перший більше, тому цей побіг додому. Це бебі зандер. Нехай підросте. Все ж таки класно, як все зрозуміло. Такий момент зазвичай настає. Момент абсолютного розуміння. Майже завжди це момент, коли вже треба їхати додому. Вихід. Це вихід. Якщо я дотягну цього, то він абсолютно точно замінить те створіння нещасне, що в підсаці. Бачите, як пручається. Пручається, гуляє, моя ж ти киця. Невже ти заліковий? Не такий, як той півторуха. Ну так, нормальний. Нормальний. Трошечки більший. Чи ні? Однакові. Якщо однакові, то ой. Додому поїдуть обидва. Не такі вже й бебі. Що ж, фінальну світлинку маємо. Декілька слів та й додому. Я цього не очікував, але так вже сталося. Ця риболовля вийшла м'ясною. Нічого, наторбити додому це теж інколи треба. Зі спорядження, що варто уваги, зі мною сьогодні була спінінгова торбинка Шаптала ес де два та телескопічна підсака Вестін. Цими двома помічниками на риболовлі я дуже задоволений, вони ще й щасливі. Ну а щодо колгоспної аналітики, на жаль, сьогодні висновків небагато і вони здебільшого очевидні. Пробіжимось швиденько. По-перше, Arion вісім три два ел ес підтвердив свою бездоганну репутацію судачого патичка. Знайде судака будь-де, вмовить, доправить в підсаку.
По-друге, знайти ключик до зандерів допоміг, як зазвичай, дводюймовий Nimble в тому самому рятувальному дванадцятому кольорі. Nimble два дюйми на двійнику та дванадцяти грамах вольфраму сьогодні був найкращим монтажем, який, власне, і зробив риболовлю. Щодо тактики, ми з вами знов побачили те, що й так знали. Гребля є перспективною локацією на будь-якому судачому ставку. Може, єдине, що було сьогодні цікавого, ілюстрація до тезіса «Судак є така риба, що не завжди групується за розміром». Сьогодні на перспективній локації під греблею вони були всі, від олівця до півторушки. То висновок очевидний. Якщо знайдено класну локацію, якщо знайдено його нарешті, якщо він клює дрібний, не завжди є сенс кудись бігти в пошуках великого. Судак може влетіти будь-який. Знайшов – працюй. Є дрібний, то може так статись, що буде і трофей.